Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хотів сказати черговий огляд авто на моєму каналі, але хочу сказати, що це не черговий огляд, тому що це реально найкраще авто, яке взагалі в мене було за всю мою, скажімо так, автомобільну кар'єру. От я продав дуже багато таких автомобілів, трафіків Віваро різних років, різних комплектацій, але реально оце найкраще авто. Тут дві тисячі тринадцятий рік, але зберігся цей автомобіль, ну, я навіть не знаю, як так. Тут двісті п'ятдесят пробігу, а зберігся ніби в ньому, не знаю, там тридцять пробігу. От я зараз це детально покажу. Автомобіль в прекраснішому стані, є два маленьких підкраса. Як ми бачимо, автомобіль у нас на червоних номерах, це означає, що автомобіль свіжопригнаний. Цей автомобіль приїхав з Італії, буквально щойно завезений. Я спеціально його не мив, не тер, не полірував. От ви бачите, як я його тільки придбав. Я буквально там вчора на ньому приїхав ввечері, і оце от зранку там трошки осіла пилючка. Так він, в принципі, чистенький, я думаю, що все буде по відео зрозуміло. Оце такий от оригінальний віварик, який він виїжджає от з салону, і який він приїжджає за кордону, якщо дійсно вибирали якесь класне авто. От ми бачимо, це оригінальний бампер сіренький, він ніде не фарбований, оригінальні туманочки. Одна вже трошки темніша, ця ще така, в принципі, як майже нова. Цю я, звичайно, поміняю туманку. Навіть там особо висічки на капоті немає. Я думаю, тут, звісно, не видно, бо вони зараз трохи грязнувати, але реально висічки немає. Оптика новенька, хром новенький, це все ніде не протерто нічого абсолютно. Лобове скло оригінальне з таким фіолетовим відблиском. Воно у нас, до речі, з датчиком дощу і світла, там зверху видно. Зараз я зсередини покажу. Бачимо сплінтекс. Всі віконечка рідненькі, з цієї сторони нічого не фарбовано. Всі шилдики на місці, порожки рівнесенькі, ні ямок, нічого такого немає. Гума Michelin. От можна звернути увагу, який стан авто, от по дисках. От зверніть увагу, ні єдиної бордюрки, нічого немає. Тобто бордюрної хвороби я маю на увазі, щоб отут десь було щось пошкальовано. І так на кожному диску. Тормозні диски нові, їх вже замінили, ну буквально, я думаю, недавно. Вони реально новенькі, взагалі отут без виробітки, вироботки абсолютно немає. Ну, я їх, як бачите, не красивий, зазвичай в всіх автомобілях там фарбую ці супорта, вони сіренькі в мене. Тут ще все оригінальне. Також можна звернути увагу, тут ніде не ржавчин, нічого абсолютно. Там всі болтики по дніщу мені там казали, що тут взагалі все як нове. Я зараз постараюся щось показати. Отакий, як мотор виглядає. Оці ці трубочки, все це як новеньке. І так по всьому дну, по всьому автомобілю. Ну, я кажу, просто відмінніший стан. Автомобіль абсолютно не тонований, як ми бачимо. Так їздив за кордоном. Це вже все. Хто замовить, буду все доробляти, тонувати і все інше.
Всі ці герметики, все оригінальне. Гума, знову ж таки, Michelin, задні тормозні також новенькі, тільки замінені, я думаю, їх тільки обслужили. Ну, трохи десь вона, видно, стояла, бо вже трохи іржою покрилась. Але вже зараз почне їздити, все буде окей. От як ми бачимо, також ні бордюрки, нічого немає. Мішеліни у нас вісімнадцятого року, ну досить непогані. Це цешка, вони ще від'їздять ще. Навіть найкраще від'їздять, чим якась будь-яка друга нова гума. Тут у нас нічого не фарбовано, всі ці, типу, в оригінальний пластмасовий колір, ні до чого не лізли, релінги зверху є, антенку також видно. Ззаді тут є ще якісь наклеєчки, кому заважає, можу, в принципі, все познімати. Ну, в принципі, непогано виглядає. Ззаді є фаркопчик, комплектація простенька, як ми бачимо, ззаді немає дворників. Тільки отак, звичайна розпашоночка ззаді. Тут також все гарно. Підкрас бокова дверка, і отут оцей низ. Тут воно нічого не відрізняється, з якої сторони не дивись. Ну, я, її так пригнали, отака вона заїхала, ніхто нічого тут в Україні не робив. Вона ще, що ви розуміли, не полірована, не хімчищена, абсолютно нічого по автомобілю не робив. Зараз я покажу все детально. Так, тут також дивимося супорта, все ціле. Тут нічого у нас не видно, ні ржавчин. Зараз ще, може, ми тут знизу глянемо. От як дно виглядає. Також звідси ще попробую показати, бо прям, ну, відмінніший стан. От як ми бачимо, що на цих видно, на амортизаторах, там також все видно, все в гарному стані, ні ржавчин, нічого абсолютно. Я таке ще не бачив. Ну, все одно якісь ржавчинки мають бути, по цьому автомобілю цього взагалі немає. Пробуємо ще звідси. От у нас там як все виглядає. Тут, до речі, я так розумію, що це автомобіль якийсь був, спецтехніка була, тому що там в багажному відсіку я зараз покажу, є такі якісь дві железячки, чи як їх назвати. Тут під боковою дверкою, тут де дві заглушечки, ми бачимо. Ось тут одна і ось тут це були такі, типу, як підніжка, щось типу того. Ну, тут же залишився тільки такий металевий каркас, то я вже його, в принципі, зняв. Але десь, я думаю, дійсно, чому ж автомобіль так зберігся, напевно, що возив або людей з якісь, або похилого віку, або щось інше. Думаю, так. Так, йдемо в салон. Салон, що мені подобається, куча всяких ковриків. Отут, я ж, до речі, отут трохи грязний, я це ще попереджу ще раз. Нічого не хімчистив, от автомобіль показує такий, як тільки придбав. Тут трохи сидіння чуть грязнуваті, але в принципі, як, ну, на такий стан, я не знаю навіть, чи треба хімчистку робити. Реально виглядає дуже круто. Тут одні коврики, ще одні тут зверху стоять, це їх зараз просто зняв, зараз в багажному відсіку я їх покажу. Тут все ціле, от порожки, зверніть увагу, все бомба. Низи дверей також.
Все в гарному стані. Тут також все як новеньке, ніде нічого не кручене, не фарбоване. Руль прекрасніший просто, двісті п'ятдесят п'ять пробіг. Ручечка також. Все в оригіналі, от видно її ще пупиришки. От зараз настроїться, от як видно. Є заглушечка, є два ключика, запаска, домкрат, звичайно, все присутнє. Кондиціонер заправлений, працює. Магнітола оригінальна з Bluetooth вихідом. Отут є датчики дощу і світла. Одна подушка безпеки, круїза немає. Отак по салончику тут, як видно, ніде ні пластмаски не затерті, нічого не зачухане. Також отут видно, бо все чистеньке, все гарне. От якось так. Тут от болтики також. Отакий стан. Ні низи дверей, нічого абсолютно не протерте. Тут також. Дивимося салончик. Знову ж таки, отут одні коврики зверху, одні знизу, такі як спереду. Вони, до речі, аж заходять аж туди. І отут пол під низом все нове. Ну абсолютно ніде, ні там не продерто, не процарапано. Тут також це все оригінальне, ніхто сюди не ліз абсолютно. Також там, знову ж таки, одні, другі коврики, як ми бачимо, цей коврик всувається, він цільний тут і тут. Тобто воно проходить через це сидіння, і це одна доріжка на все, всю цю поверхню. А тут, як видно, от можете звернути увагу, які сидіння. Ну, це воно просто все відмінне. Ці полосочки всі. Зараз спробую. От, як видно, все працює, все ідеальне, просто ідеальне. Ні ржавчинок, нічого. Ну, якби всі такі автомобілі попадали, я був би прям максимально задоволений. От тут зверніть увагу, ніде ні ржавчин, нічого абсолютно. До речі, наш домкрат. Тут це таке, нічого не сцарапано абсолютно. Навіть, ну, таке враження, що взагалі ніхто не сидів. Кондиціонер у нас на потолку є. На полу немає. Є оригінальний догрівач, типу Webasto. Воно все працює. Кому потрібно, можу доставити, в принципі, Webasto таке, сухий фен, як кажуть. Сідушечки просто нові. Тут ніде нічого не подерто. Зазвичай тут таке буває, оце нічого не роздовбане. Все тримається, все гарно. Диски, до речі, всі диски, жодної бордюрки. Абсолютно. Це оригінальні легкосплавні віваровські. Ну, в трафіка вони такі самі. Полочки, на жаль, немає. От як я казав за ці коврики, це ці коври стоять ще спереду, ще поверх тих, які, от бачите, вони брудні, це я їх тільки зняв.
Тут все, ніде нічого не порвано. Тут також. Ось це я казав, я так розумію, що тут були або якісь стойки, хоча на потолку нічого немає. Тут щось бачу, якісь були фіксатори, напевно. Не розумію, що. Що є, то є. Це у нас забір повітря для кондиціонера. Отут можна звернути увагу, яке тут все просто ідеальне. Ідеальніше, ні царапини, нічого. Ну, блін, в мене ще такого авто не було, реально. Всі стоїчки, таке враження, що тут взагалі ніхто нічого не ставив. Я даю сто відсотків, що тут тако задерти оцей пол, от навіть отут можна глянути. От подивіться просто, яке тут все. Ну, це водичка зібралась зверху. А тут все ідеальніше. От. Все просто в відміннішому стані. Зараз я це все вже поскладаю. От такий стан авто. Тут також замочки, все нове. Тут ні царапини, нічого абсолютно немає. А, ні, збрехав, от є маленька царапинка. Тут також. Все просто от, замочки, да? Вроді просто замочок, а вроді він новий. Ну, от такий стан авто. Ідеальніший, да? Дверки закриваються як новесенькі, абсолютно. Вся екологія на місці, мотор Євро п'ять, звичайні електромагнітні форсунки. Переходимо в моторний відсік. Я спочатку його покажу, а потім буду заводити. Бо моторний відсік, відсік це прям там все також ідеальніше просто. От зверніть увагу на моторний відсік, на всі болтики. Отут. Тут зазвичай ржавчини по-любому десь є. Це все просто ідеально. Отуди навіть вниз подивитися, все ідеальніше просто. Камера так, я не знаю, передає, не передає, але тут просто все відмінно. Жоден болтик не кручений, нічого абсолютно. Там також все у нас як нове. Якось так. От замочок навіть. Цей замочок. Новесечкий. Ніде нічого, ні ржавчинок. Абсолютно. Тут знову ж таки всі болтики, все оригінальне. Всі фари також оригінальні. Ну, якось так. Зараз ще я заведу, покажу, як авто працює. Працює воно, звичайно, ідеально, так само, як от все воно зверху.
Справа світиться ручник, посередині світиться, що водій не пристігнутий. Середній рівень, повний бортовий комп'ютер, який показує розхід і все інше. Отакий у нас автомобільчик. От вісім і два. Останній розхід, це я їхав по трасі. От, я думаю, чути роботу мотора. Він просто тихенько коцає. Думаю, слова лишні. Я навіть не перевищую голос, і все одно мене чути добре, я більше чим впевнений, тому що автомобіль реально тихесенько працює. Їде також дуже добре. Так, отакий у нас реальний, нереальний автомобіль з гарним пробігом, в ідеальнішому стані. Я прям без перебільшення це говорю, тому що з таким пробігом це, в принципі, ну, це дуже класний автомобіль, дійсно. І в такому кольорі тим більше. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, його ще можна замовити. Також до якісь додаткові функції, хто там захоче тоніровки, вебасто, телевізори, це будь-що можна зробити взагалі без проблем. Так, ось таке авто, будь ласка, кого що цікавить, питайте, телефонуйте. Ціна цього автомобіля зараз ви бачите на екрані, такого як є. Якщо щось хочете додатково, це буде ще додаткові кошти. Все, до слідуючих відео.